Всім привіт! З вами знову Назар. І ви на каналі НазСуперКлас.
Так, вітаємо вас усіх. Після довгої перерви ми знову нарешті відновлюємо трансляцію наших нових відео.
Та.
Так, будемо сьогодні розказувати вам, показувати розпаковку нашого яйця. Так, ось таке яєчко ми купили. Так, будемо розпаковувати, показувати, що в нас є всередині. Так, відкривай. І момент істини ми відкриваємо. Вау! Що там у нас таке? Ух ти! Вогонь, так?
Та. І.
І що там ще інструкція, так?
Та. Ну, інструкція.
Ось і ми розпакували нарешті наше яйце, так? От яйце ми розпакували.
Та.
Так, у нас ось тут такий зображений, давай перше покажемо. Зображений вогонь, так? І тут скелет динозавра, так? Так. А, це у нас якийсь такий, як метеорит паде, бачиш? І розбиває динозавра.
Та.
Так, бачиш, такий метеорит паде на землю і розбиває.
І новий якийсь
Так, все ми вже е, розпакували, роз, розстригли, так, щоб нам легше було розпакувати. І відкриваємо, глянемо, що там всередині. Висипай, так.
висипаємо.
Акуратно, так. Ух ти! Два яєчка, так.
Яєчка. Вау.
Ух ти! І ще там щось є, так. Один пакетик, якийсь м'якенький.
Що, більше нема?
Ще один пакетик. Так. І два яєчка, і ще один пакетик.
Більше нема.
Тобто у нас є три пакетика і два яєчка, так? Ось тут вже пусто у нас. Так.
Так.
Пусто це забираємо і відкриваємо. Глянемо, що у нас в інструкції, так? Інструкція, як складати динозавра. А з другої сторони, що там таке? Ух ти! То, певно, які є різні, їх аж три, так?
Угу.
Угу, а цей у нас Тірекс, так?
Угу.
А це хто? Стекозавр. Стегозавр, так? А це хто? Спінозавр. Добре, став. Угу.
І давай оце.
Яєчко перше відкриваємо, так?
Так.
Угу. У нас там в яєчку має бути такий, такий динозаврик маленький. Нам показує тут, так?
Угу.
Так.
Різні.
Ну, давай, відкривай.
Легонько, бо воно так розбивається, так?
Так. <laughs> Таке яєчко і розбите.
Ну, і там розбивай. Не розбивається, так? Давай. Опускай, може, пускай так. От так, а ну давай. <gasps> Вау! Хто там всередині? Ух ти! Який динозаврик. Ага, давай ще одне. Не можеш? Ну давай зараз я тобі допоможу.
Я забиваю.
Угу. Давай вище кину. <gasps> Ух ти!
Вау!
Там існує інакший, так? Чи ні? Чи такий самий?
Та, ні.
Угу, якийсь інакший там, так? А ну став їх двох сюди.
Так.
Подивимося, так? Ага, то він якийсь... А, то змія якась, напевне, так? От ми відкрили один перший пакетик, так?
Ага.
Йдемо дивитися, що там. Ану, відкрий і покажи сюди камеру, що там таке є. Ух ти, там, напевне, слайм. Ану, давай висипай.
Висипаю. Що висипаю?
Ух ти, там частина динозавра, так?
Так.
Юй!
О, такий крутий.
<laughs> Крутий слайм.
Так.
Так. Діставай ті всякі. У нас є ще один такий самий пакетик. Напевно, тут теж буде слайм.
Так.
Ну, то давай цей другий будемо відкривати. О, дійсно, там такі тверді частинки є, так?
Угу.
Ну, зараз ми подивимося, що там. О, так.
Де?
Де? О, зараз вже дістав дві частини. А ну, що у нас там? Лапка.
Нога.
Лапка і нога, так?
Так.
Добре.
І все.
Давай наступний зараз відкриваємо.
Ка.
Так, ще у нас тут ще одна лапка. Так? Зараз знайшов.
Угу.
Точніше нога, так, задня.
Нога, та.
Дві задні ноги і одна передня лапка, так? І більше нічого немає.
Ага.
І чуть-чуть слайму, так?
Ні, все.
Що, ще щось є?
Передня.
Ще одна передня?
Так.
Ух ти, то там вже майже ніц нема слайму, тільки самі деталі, так? До динозавра.
Угу.
А, то значить, напевно, в наступному у нас що там? Тулуб може бути, напевно, так? І хвіст.
Так.
Ну, зараз подивимося, так? Ідемо відкривати наступний пакетик, так?
Угу.
Так, от ми дістали другий пакетик, відкрили його. І йдемо дивитися, що там у нас є.
Угу.
Ну, давай, відкривай, витягуй. О, голова!
Голова.
Голова і хвіст, напевно, так?
Так.
Ух ти!
Дістаємо голову.
Так, ух ти, голова, так. Голова з язиком, ану покажи. І очі в нього, та закриті чи що, ні? Одне око. Ага, одне, бачиш, зрачок дивиться, а друге щось, щось там так як намальовано інакше, так? Ану покажи.
Угу.
О, бачиш? Ну, тут щось закрите чи що? Ну, добре, став сюди до наших всіх деталей. Так, це тут вже нічого немає. Тут теж нічого немає. Ще лишився один, так? Відкрити цей.
Так.
Тут, напевно, тулуб. Якесь таке. Ще щось там таке може бути.
Вау.
Що там ще є? Що таке? Що таке? Хвіст! А, ха-ха! А то рибка на хвості, так?
Так.
То його рибка кусає за хвіст, так?
Так.
Угу.
Він, він просто таке око. Так?
Ага, бо йому боляче, так?
Так.
Ага, зато він закриває око, бо йому боляче, так? Що його піранія, так?
Так.
Це хто там такий? Ма, напевно, піранія кусає, бо то хто у нас такий, що їсть рибок других? Піранії, так?
Угу.
Ну, добре. Давай, став до решти деталей. Зараз будемо його складати, так? У нас ще та якби лише тулуба не, не вистачає, так?
Все.
Добре.
Все, нічого тут нема.
Ну, нічого нема. Цілий слайм буде ще як ігрушка, так?
Так.
Додаткова забавка. Ну, слайму чуть-чуть, але так, щоб стало, щоб дитині побавитися, то вистачить. Назар...
Засвітила.
Так, Назар нажав на упаковку і почала світитися коробка, пачка, так? Ну, давай відкривай, що ж там таке інтересне світиться?
Так. Так.
О, вау! Нічого там більше нема.
Є.
Є ще щось, а то тут так у нас буде світитися, так?
Угу. Я щось так.
Ух ти! І щось таке маленьке. Добре, давай зараз будемо складати того динозавра докупи, так?
Так. Так.
Ну давай, складай.
А, треба чекати.
І він колір міняє, так?
Так.
А може, та якби зверху треба тиснути. Або ви? Ух ти! А він просто міняє колір, бачиш? Ну давай складай.
А.
Тулуб.
Давай. Тут.
Або тіло.
Чил.
Так? Покажи, а ну покажи, я, що там ми зложили. Ми вже склали от е, ноги йому, так?
Та.
Ноги причепили, лапки передні при...
Та.
У, лапки причепили. І мордочку, так? Мордочка що у нас рухається?
Та.
Ух ти! Але вона не рухається, вона просто така м'яконька, так?
Та.
Він такий, так як резиновий, тільки така тверда резина, так? Ну давай, давай ліпити перше ті лапки, причіпай. От ми зложили нашого динозаврика, так? І у нас е, виявилося, що коли повертаєш хвіст, то він починає світитися, так?
Та.
Ану покажи, включи на нього.
Та.
Хвіст повертаєш, і він включається, потім і вимикається. Так?
Та.
Вмикається, вимикається. І такий світящийся динозаврик, так?
Та.
І такі два маленькі в нас було. Два маленькі були в таких яєчках. Вони, їх можна зібрати назад і так кидати. І вони розлітаються і з'являється такий динозаврик з яєчка. Так якби вилупляється, так? Так. І такий великий динозаврик, що світиться.
Угу.
Класна іграшка, так?
Та.
От таке у нас яєчко було. І така інструкція. А який у нас з цих динозавриків попався? Ага, це у нас спінозавр попався, так?
Які?
Оцей. Так? Та, його, бач, рибка кусає за хвіст. Так само, як тут мене показувало. Ну, покажи, як рибка кусає за хвіст. Так, бачите? От у нас є спінозавр. І ще в цій лінійці є Тірекс.
Покажи.
Такий в нього лава з хребта б'є. І тут ще стегозавр є, так?
Що?
Так, видиш, в нього на кінчиках на спині такі, така слайм зелений якийсь такий, бачиш?
А. А.
Ну, а це Тірекс.
Угу.
Ну.
Посередині оце саме є такий, напевно.
Напевно, саме рід, рідкий, так?
Так.
Рідкісний. Ну, можливо, і так. Ну, отак.
Динозавр Що світиться?
Так. От так, дякуємо вам за увагу. Дуже раді, що можемо знову знімати відео.
Угу.
Сподіваємося, що все налагодиться і якнайшвидше закінчиться все, що почалося, і все буде добре, так?
Угу. Угу. Так.
Так. Дуже раді були вас бачити. І ви, надіємося, так, що були нас раді бачити.
Підписуйся
Так, підписуйтеся на наш канал і дзвіночок.
і дзвіночок, дзвіночок і лайк.
Тисни, тиснемо дзвіночок і ставимо лайк. Так. Дякуємо всім.
Па-па!